Кому з українських політиків ви ніколи не потиснете руки?
Порошенку.
Чому? Ви в нього були колись на інаугурації.
Луценко. М?
Ви в нього колись були на інаугурації в закритій частині у Порошенка.
Був. Був. Я тоді ще в штангу вдарив, бо я не знав так цих всіх людей. Мене там, можна з вами сфотографуватись, будь ласка, я там з якимось там <laughs> чуваком сфоткався, виявляється, він якийсь там зашкварений був. Ну звідки я знав, хто він такий? Ну звідки я міг це знати, що це за людина?
Порошенко, Луценко, ви кажете.
Та там. Та багато, ну.
Чому Порошенко?
Ви хочете, щоб ви під цим відео накинулися,
Ну, вони і так накинуться після того, що ви сказали.
що я йому руку не потисну?
Що ви руку не подасте.
Ну, це моє особисте. Що я маю? Там, він. Дивіться, чи в нього є політичний досвід? Та. Чи він щось був причетний до добрих речей в нашій країні? Я вважаю, що щось та й був. Ну, типу, є речі позитивні, які там, типу, його вертикаль влади зробили. Я ж не говорю, що погане. Але в загальному ця людина притормозила розвиток нашої країни на... Ну, це за його часів ми появилися і відродились такі, як Медведчук. Найгірше з того всього. Тому що недавно було, ну як недавно, там, півроку тому був скандал з МСЕКом, так? Взяли там якусь панянку з мільйонами доларів вдома.
Таких було багато, так.
Ну, неважно, хай буде багато. Питання, ці всі МСЕКи народились от так от вже?
Так вони ще до Порошенка були?
Так от питання, чому ви зараз кричите про... Ну, ви знову ж людей дурите і кричите, що це зрада.
Ну, це, ні, зачекайте, це зараз зрада.
Ну, стоп, це зрада, але ця зрада завжди існувала. Так чому ви, будучи при владі, чому ви цього не міняли? Тобто, якщо ви хочете щось сказати, то краще помовчіть, бо ви нічого теж не зробили. Якщо зараз це ніхто не зробив і не змінив, так ви це теж не робили. І перед тим так само Ющенко не робив. І Янукович, там, хоч на нього взагалі мало було надій. Вони завжди були. І коли виходить там його політична сила і розказує, що от все, дивіться, корупція. Друзі, ця вся корупція була під час вас. І ви її не то, що боролись з нею, ви її плодили. І пройшов певний період часу, і вони зараз починають будувати свою риторику на оцій всій корупції, на тому всьому. І от там просто зараз змінився трошки фокус. Але вони говорять, я ж читаю за ним. Ірина Геращенко, ну почитайте її просто. Ну а чого ти не міняла? Тебе була повнота влади. Ви могли це все змінити, правильно? Тоді, тобто, вона була чесна, тобто вона тільки от Зеленський став, зразу стала доларовим мільйонером через хабарі? Ні, так воно не було. Воно завжди тут було. І митниця наша просто проникнута корупцією, не отак за один день сталася. І всі ці проблеми. Питання, що ви цього не міняєте?